Робочий візит іноземної делегації в Південне. Офіційна зустріч з представниками Фонду партнерства за сильну Україну відбулася 9 жовтня в міськраді. Делегація приїхала в межах міжнародної співпраці. Южненська громада увійшла до числа 71 громад, яких відібрали для допомоги. Під час зустрічі управлінці обговорили чотири напрямки, за якими планується спільна робота.
До їх приїзду ми определили чотири напрямки: це і медицина, і інфраструктура, водоводи, та теплокомуненерго. Але з нашої розмови я зрозумів так, що вони готові підключитись і по іншим напрямкам. Сьогодні, наприклад, і сьогодні поїдуть вони дивитися нашу Сичавську школу, там є проблеми з маршем, ну, лестницею маршем на другий поверх. Говорили, що підключаться. І сьогодні будемо розглядати питання лікарні, сьогодні укриття, обладнання в укриття і таке інше. Впевнений в тому, що буде від них серйозна допомога. Зараз ми це будемо все відпрацьовувати. Зараз вони подивляться конкретно, як воно в реаліях. Треба, щоб була документація у нас, проєктна документація. Прифронтова зона 30 кілометрів. Далі зона від 30 до 150 кілометрів. Ми входимо в зону від 30 до 150 кілометрів. І там, як вони сказали, що є там 30 громад, і наша громада буде як одна із першочергових по наданню допомоги через ці проекти.
Після офіційної частини делегація відвідала об'єкти, які потребують залучення фінансування. Гостям провели екскурсію в ліцеї номер 1. Розповіли про укриття, яке після ремонту потребує встановлення шкільних меблів. Далі представники фонду поїхали в лікарню. Директорка закладу показала сховище, в якому потрібно провести реконструкцію.
Забезпечити інклюзію. По-друге, забезпечити обладнанням для того, щоб медичний заклад працював безперебійно, для того, щоб операційна, пологовий будинок, діагностичний процес міг безперебійно забезпечувати все населення нашої громади. Тому розгортаємо і хочемо на протязі 2 років з укриття зробити медичний такий цикл, забезпечити для надання медичної допомоги безперебійно в чрезвичайній ситуації.
Міській котельні розповіли про потребу в ремонті покрівлі. Наразі підприємство очікує на встановлення вікон, які постраждали внаслідок шахедної атаки. Після огляду об'єктів представники фонду партнерства за сильну Україну мають протягом 2 тижнів ухвалити рішення щодо співпраці.
У нас були критерії відбору громад. Ми Застосували науково-цифровий метод, якщо можна так сказати. У нас було 4 основних індикатори, з яких ми відібрали 33 громади для роботи подалі від фронту і 30 громад в 30-кілометровій зоні. Але знову ж таки, ми як стабілізаційний проект, програма, ми досить гнучкі. У нас на сьогоднішній день вже 71 громада. І ця кількість буде збільшуватися. На зустрічі ми зрозуміли, крім тих 4 проєктів, які визначила громада, можливо, і швидше за все будуть ще кілька ініціатив. Одна з них освітня, і зараз ми поїдемо на цю додаткову фактично локацію, подивитися, яка там ситуація. З нами є інженер, це пришвидшить всі процеси, тобто ми розуміємо, з якого боку вже підходити і які процеси в першу чергу запускати. Ми можемо допомагати як з інфраструктурними проєктами, з відбудовою тих інфраструктурних проєктів, так само, як і наданням тренінгів, допомоги стратегічним плануванням, тобто фактично комплекс задач, які потрібні вирішити на місцевому рівні. Основним нашим фінансовим партнером є Велика Британія, оскільки основна частка грошей, великий відсоток від нашого бюджету, власне, з Великої Британії. Серед донорів є Канада, Норвегія, Швеція, Швейцарія.
Більше про візит делегації в Південне дивіться у програмі «Об'єктив». Оздоблення кургану пам'яті в меморіальному комплексі. В міській раді відбулося чергове засідання ініціативної групи. Рідні загиблих героїв, архітекторка проєкту та управлінці обговорювали, яким чином будуть викарбувані імена, а також технічні можливості та експлуатацію елементів меморіалу. Дискусії щодо деталей оздоблення тривають вже близько півроку. На зустріч вдруге запросили архітектора Юрія Косилова.
Крім того, що практично це должно бути достатньо інформативно. Самої концепції поки немає, тому що багато людей займаються цією розробкою, крім архітекторів, і у всіх своє бачення. Тому от зараз попрацюємо в групі і к чомусь прийдемо, і так, мабуть, щось родиться. Тому що поки все доволі складно, тому що кожен бачить по-своєму. І не тому, що люди такі різні, а тому, що ніхто з цим не працював. І як це зробити так, щоб це не було пафосно, і щоб це не було зовсім скромно, і так далі, і так далі. Тому Вот такой процесс. Хочеться, щоб це було без ржавых потеков, там, без пыли, без грязи, щоб це було достойно.
Архітекторка проєкту Тетяна Гарбестер приєдналася до обговорення дистанційно. Вона пропонувала викарбувати імена полеглих воїнів на використаних гільзах. Така ідея викликала дискусію в учасників ініціативної групи.
Ми обговорювали різні варіанти того, як буде написано, починаючи з просто на стіні написані. Потім був варіант такий, який як концептуально я запропонувала, щоб на цій стіні були вмонтовані такі таблички у вигляді щитів, які концептуально будуть говорити про те, що ім'я написане на щиті, це значить загиблий герой, і цей концепт ми, як українці, дуже розуміємо. Архітекторка запропонувала концепцію того, щоб імена були написані на гільзах, на відпрацьованих гільзах, і в цій концепції це теж дуже потужний зміст, який говорить про те, що ця гільза була використана для оборони, і воно чітко асоціюється з російсько-українською війною. Ну і я побачила в цьому і ще свій зміст. Це значить, що ця гільза була використана для того, щоб помститися за наших героїв тому ворогу, який прийшов на нашу землю. Але через те, що і стіна невелика, і багато мілких деталей не влаштовують ще інших учасників нашої ініціативної групи, і дійшли до того, що потрібно робити панелі, які будуть якби нагадувати, що це теж щити. Але зараз ми все одно не прийшли до спільної якоїсь думки, тому що ми б хотіли, щоб ці панелі, наприклад, щоб вони виглядали все ж таки легко, а не як такі, що будуть давити на тих, хто буде відвідувати невеличкий цей парк.
Обговорення тривало понад годину. В підсумку учасники не змогли знайти спільного рішення. Рідні загиблих воїнів запропонували створити чат із залученням творчих людей, жителів, спеціалістів, щоб визначитись, як має виглядати стіна кургану. Віртуальне обговорення триватиме до понеділка.
Творчі та креативні освітяни. Педагоги відзначили своє професійне свято. Концертна програма пройшла у малій залі Палацу культури 9 жовтня. Захід мав відбутися у перший тиждень жовтня. Через оголошений день жалоби на Одещині його перенесли. Свято об'єднало працівників ліцеїв, гімназій, дитячих садків і позашкільних установ. Освітяни підготували для колег святкову програму, виконували вокальні та танцювальні номери, також читали вірші.
Було дуже весело, я вдячна колегам, мені надзвичайно приємно з ними працювати, це неймовірні емоції. Дуже все сподобалося і все йшло легко, і ця підготовка нас об'єднала. Було дуже весело.
От як взагалі вирішили підготувати номер до Дня освітян?
Перша пісня, вона стосується України, тому що в першу чергу Україна – це наша держава. Друга пісня про родину, тому що ми велика освітянська родина, і я також вітаю всіх з Днем працівника освіти. Бажаю натхнення, сил, всього найкращого.
Педагоги міста отримали грамоти та подяки обласного, міського рівнів та від міського голови та управління освіти. Відзнаки вручили вчителям зі стажем, а також молодим спеціалістам. В урочистій атмосфері зі словами вдячності провели на заслужений відпочинок директорку ЗДО номер 4 Віру Сучок.
Віра Євгенівна багато років відпрацювала, багато років віддала саме цьому дитячому садку як керівник. Замість себе підготувала людину, яка, я думаю, буде продовжувати її справу. Вірі Євгенівні я в першу чергу бажаю міцного здоров'я і дуже хочу, щоб вона присвятила себе своїм дітям, онукам і, звичайно, своєму коханому чоловікові. Сьогоднішнє свято наше зібрало всіх освітян нашої громади, і позашкілля, і дошкілля, і заклади загальної середньої освіти. І об'єдналися ми сьогодні у такому великому святі, яке організували власними силами, без залучення інших артистів. Тобто сьогодні виступали на сцені виключно освітяни. І дуже приємно, що у нас є настільки талановиті вчителі, педагоги і взагалі працівники освіти. А щодо відзнак і грамот, всі відзнаки і грамоти надавалися за поданням керівників закладів освіти. Тобто всіх людей, яких керівництво закладів освіти подавало на нагородження, ми постарались відзначити різними грамотами різного гатунку. Тобто у нас були сьогодні нагороди і обласного рівня, і місцевого рівня, і місцевої ради, і міського голови, і управління освіти. Тому відзначені педагоги, яких подавали, звичайно, талановитих і гарних педагогів у нас набагато більше, і ще будуть свята, і будуть можливості нагородити всіх.
По-перше, це було дуже неочікувано, тому що мене запросили просто як гостя, я не очікувала те, що я отримаю грамоту. Ну, дуже приємна несподіванка, <laughs> ну, дуже гарна.
Взагалі, як вам сьогоднішнє свято, те, що відзначили всіх освітян, і це ліцеї, гімназії, позашкілля, дошкільні освіти?
Ну, я вважаю, що це правильно, тому що ми всі педагоги, хто б де не працював би в якій ланці, але нас всіх об'єднує любов до дітей і можливість їх навчати, виховувати.
Концертна програма тривала понад годину. Під час святкового заходу керівники освітніх закладів створили символічний віночок з квітів. Більше про відзначення Дня працівників освіти дивіться в програмі «Об'єктив». Гуашевий вояж. Під такою назвою відбулося відкриття виставки одеського художника Володимира Василенка. Захід пройшов в художній галереї 8 жовтня. На експозиції представлено близько 50 робіт, виконаних у техніці гуаші. За словами митця, полюбляє писати картини саме цією фарбою. У колі своїх колег отримав творче прізвисько.
Тут біля 50 робіт. Вони, ну, це різні періоди життя. Ну, і з цього періоду життя я, в принципі, от постарався вибрати якісь такі важливі моменти життя, бо є роботи ті, які зовсім давно були зроблені. Ну, як зовсім давно, десь вони коливаються 2003 року до сучасності. Я часто участвував в акварельних виставках «Море акварелі», і там мене називали все одно гуашистом, бо я буває, що акварелью достигав так, що це гуаш. Хоча це акварель. Я часто своїм хлопцям, які за мною поряд знаходяться, я вам кажу, я можу вам <laughs> доказати, що це акварель. Бо, ну, густота краски якось я привик так. Бо гуаш, вона зовсім по-другому відноситься. Ну, акварель теж гарна штука.
Полотна різні за стилем та настроєм. На картинах зображені пейзажі одеських міських замальовок, а також сучасні роботи у стилі плакатного мистецтва. Відвідувачка виставки поділилася враженням, відзначивши яскраву палітру та виразну подачу автора в його роботах.
Мені подобаються, в принципі, місцеві одеські пейзажі і натюрморти з квітками, але більше всього мені сподобалися сучасні, які вже, про які сказали під кінець. От, наприклад, одна з моїх улюблених картин – це оця перша.
І та, яка з очами і крилами, тобто там видно птахів і очі. І перша асоціація в мене була, якщо не знаю, хто знає, канонічний образ ангелів, який представлений якоби по Біблії. От. І мені це перша була моя асоціація, і чогось мені дуже сподобалося і крила, і очі. А та картина мені нагадує начебто сон, який може снитися людині, і вона плаває в такому вимірі, там, де дуже багато всього, і вона ось ця така маленька фігура, яка не має ні статі, нічого, а просто літає навкруги. От. І тому так, більше мені сучасні сподобалися, і, в принципі, дуже гарно написані картини. В цілому виглядають от як ціла, я не знаю, як це пояснити, зблизька ми розуміємо, що там мазки такі, і губиться оцей образ картини. А коли ми далі стоїмо, то вона прямо просить себе підійти поближче, подивитися.
Виставка в художній галереї триватиме протягом місяця. Ознайомитись з роботами Володимира Василенка можна щодня, окрім неділі та понеділка.
Відкриття сезону в спортивній залі «Олімпу» зустрілися команди першої ліги з баскетболу. Товариська гра відбулася між командами з Південного та Одеси.
По 15 років хлопцям, да, це наша надія, що в нашому місті буде великий баскетбол. Наша місцева команда, яка тут тренується в Олімпі і буде грати домашні ігри свої в цьому залі.
Одеська команда «Біпа» взяла лідерство з початку гри. Південнівські спортсмени ДЮСШ розраховували вибороти перемогу, проте товариська зустріч закінчилася на користь гостей.
Ну, зараз це наша була перша гра в такому составі. Ми трішки зігруємось та потрібно нас трішки часу.
А яка вік ваших гравців який?
Ну, десь середнє, я думаю, 20-21 отак. Є старші, молодші, але десь середнє так.
Це також цікавий, важкий, як я говорив, матч. Це великий опит, experience для нас. Я гадаю, що ми після цього матчу будемо сильніші та виграємо все, що можливо.
Товариська гра пройшла в межах підготовки команд до чемпіонату України. Стартує сезон вже 17 жовтня. У першому колі зустрінуться команди з Південного, Одеси та Харкова. Ігри відбуватимуться протягом 3 днів.